Два представники Черкащини в аматорській лізі України «Зоря» та «Ретро» зіграли між собою перенесений матч першого туру. У Білозір'ї сильнішими виявилися господарі, які перемогли з рахунком 2-1. Цей успіх дозволив «Зорі» після першого кола очолити турнірну таблицю групи 2.
Поєдинок у Білозір'ї видався непростим для обох команд. Перемога будь-кого із суперників виводила його на перше місце турнірної таблиці. Рахунок на 10-й хвилині відкрили ватутінці. Білоус, увійшовши в штрафний майданчик «Зорі», влучно пробив у нижній кут. Та вже через 7 хвилин господарі відігралися. Трандафілов реалізував пенальті. А за кілька хвилин до перерви гравець «Зорі» Ткаченко забив другий і, як виявилося, переможний м'яч. У другому таймі команди мали по кілька нагод для взяття воріт, але рахунок до фінального свистка не змінився – 2-1 на користь «Зорі».
Враження, звичайно, позитивні, тому що рахунок позитивний. І ми думали про те, що перемога в сьогоднішній зустрічі дасть можливість зайняти перше місце в групі по підсумкам першого кола чемпіонату України серед аматорів. Зараз є можливість розглянути нові завдання, нові рубежі.
Таким чином, в активі «Зорі» після першого кола 10 очок, і вона лідирує в групі 2. 8 очок у ЛКТ Славутича, який йде другим. Ретро, маючи 6 пунктів, на четвертому місці.
Я думаю, що для «Зорі» в цьому році, так як вона грає, посильно завдання вийти в фінал аматорського чемпіонату України, а тоді зібратися громадою, маю на увазі Черкаською обласною, запросити до себе фінал до Черкащини, провести цей фінальний турнір на двох стадіонах в Білозір'ї і в центральному стадіоні в місті Черкаси.
До речі, цього року три команди футбольного клубу «Зоря» виступають у змаганнях різного рівня. І всі перебувають на провідних позиціях. Так, головна команда «Зорі» зі 100% результатом лідирує у вищій лізі чемпіонату Черкащини. «Зоря-2» очолює турнірну таблицю своєї групи в першості області у першій лізі. А «Зоря Зміна» попереду в чемпіонаті Черкаського району.
Це не просто те, що ми сьогодні, як то кажуть, в ладошки хлопаємо. Це вже дає свій результат послідовна і системна робота футбольного клубу, громадськості Білозірської, сільської ради, підтримка Черкаської районної федерації і наша колективна робота.
Найближчий поєдинок ФК «Зоря» зіграє 15 червня в чемпіонаті області. На своєму полі підопічні Ігоря Столовицького прийматимуть монастирищенський «Авангард». А 19 червня білозірці проведуть матч у Ватутіному в рамках чемпіонату України серед аматорів. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.